двадцять першого березня за участі представників футбольних клубів відбулося жеребкування календаря ігор цьогорічного чемпіонату Прем'єр-ліги та Першої ліги Львівської області. Команди дізналися своїх суперників та дати перших матчів. Заступник голови Львівської асоціації футболу Андрій Смольський розповів про важливі нововведення, які чекають на учасників цього сезону.
Слава Україні, шановні друзі, вболівальники, поціновувачі українського і львівського футболу. Сьогодні Львівська асоціація футболу проводила нараду з президентами прем'єр-ліги. Це було жеребкування календаря сезону дві тисячі двадцять п'ятого року. Також були збори президентів, керівників першої ліги і жеребкування календаря першої ліги. З основних нововведень, які ми цього сезону будемо запланували, це буде обов'язкова відеозйомка кожного матчу в прем'єр-лізі та в першій лізі. Окремо можу сказати, що центральні матчі і кілька матчів прем'єр-ліги буде транслюватися в прямих трансляціях для того, щоб можна було охопити більшу кількість матчів. Можливий такий варіант, навіть що будуть розводитися матчі по годинах. Тобто в неділю хтось, одна пара може зіграти в першій годині, одна може зіграти в четвертій годині, для того, щоб глядацька аудиторія могла собі мати спокійно весь матч, весь, скажімо так, пучок емоцій, як то називається, так гарно казати, для того, щоб можна було вболівати за свої улюблені команди. З основних нововведень нового сезону дві тисячі двадцять п'ятого року це буде в прем'єр-лізі. Кожного туру буде визнаватися кращий гравець туру і підсумку потім кращий гравець місяця, який буде нагороджуватися. З цих гравців, які будуть переможцями протягом цілого сезону, будуть визначатися кращого гравця чемпіонату Львівської області. З основних нововведень це будуть визначати кращих гравців також і в першій лізі з цього сезону двадцять п'ятого року. Цього не було до того зроблено жодного разу. Президенти першої ліги налаштовані на хороший гарний сезон дві тисячі двадцять п'ятого року. То в першій лізі дебютує п'ять нових команд, це нові локації, розширення географії першої ліги. Також команди дебютують і в прем'єр-лізі Львівської області, тому думаю, що сезон дві тисячі двадцять п'ятого року принесе нам дуже багато вражень, хороших, цікавих, багато цікавого футболу. І наша географія обласних команд буде розширюватися, так як і пізніше почнуть свої змагання і друга, і третя ліга. Також по-новому змагання Кубка Чемпіонів, і будемо працювати на те, щоб львівський футбол був в Україні найкращим.
Перед фінальними матчами меморіалу Ернеста Юста ми запропонували президентам футбольних клубів спрогнозувати, хто, на їхню думку, може стати переможцем цьогорічного турніру.
Хто стане переможцем?
Гірник Новояворівськ.
Є дуже хороші колективи. Я думаю, що головні претенденти – це П'ятничани і Новояворівськ. Хоча і Рух так само залежить, якими вони гравцями захочуть виставити, чи дійсно тими, що грають в другій лізі, чи, чи трошки молодшими вихованцями, які тільки набираються сил. Тобто вони так само, я рахую, в трійці, от цих три команди, тобто головні претенденти.
Ну, на мою думку, Рух Ю дев'ятнадцять переможе в фіналі Думаю, команду Фенікс, напевно.
На мою думку, переможе сильніший. А хто переможе, покаже футбольне поле і результат матчу. На мою думку, переможе Фенікс.
Ну, я як е, віце-президент своєї команди, я вболіваю за свою команду, може, Гірник, думаю, <laughs> Новояворівськ.
У чвертьфіналі меморіалу Ернеста Юста команда Корміл Яворів зустрілася з п'ятничанами. Спортивний директор Корміла Олесь Бахор поділився своїми враженнями та розповів про цей матч.
Ну, насправді двояке враження від ігри, оскільки рахую, що перший тайм ми повністю заслужено е, перемогли. Хороша гра від нашої команди. Ми, в принципі, знали, що п'ятничани, вони м, грають в силовий футбол, фізично сильні хлопці. У нас трошки іншого плану гра, але в будь-якому випадку два нуль виграємо, граємо в більшості, пропускаємо необов'язковий гол, який ми самі собі привезли. Відповідно, вже до кінця ігри ситуація була дуже напружена. Ну, але в будь-якому випадку хочу подякувати хлопцям нашої команди, що витримали той тиск і все-таки здобули позитивний результат. Я рахую, що сьогодні ми зіграли як команда. В принципі, в нас в команді є і досвідчені, і молоді гравці. Сьогодні працювали як одне, тому когось виділяти я не буду. Ще раз таки повторюся, сьогодні командно ми зіграли непогано. Так, були помилки, але я думаю, що тренерський штаб проаналізує ті помилки і в подальшому ми мінімізуємо їх.
Своїми враженнями поділився і гравець Корміла. Він розповів, як команда справляється з таким суперником, як п'ятничани.
Футбол – це командний вид спорту, і все залежить від кожного ігравця. Нема такого, що індивідуально хтось може взяти на себе. Ну, бувають такі моменти, але це командна гра, я повторюсь, і виділяти нікого не буду. Всі хлопці молодці. На рахунок суперника, це дуже хороший суперник бойовий, це срібний призер минулого чемпіонату. Ми знали, що буде з ними нелегко, це бойова команда, яка завжди б'ється до останнього, неважливо, в більшості вони чи в меншості. І ця гра сьогодні показала, але я рахую, сьогодні дві команди виклались на повну, віддали всі сили, але перемога за нами і переміг сильніший.
Наступними на цьому полі зустрілися команда «Гірник» з Новояворівська та футбольний клуб «Мостиська». Мер Новояворівська Володимир Мацелюх поділився своїми поглядами на роль футболу в житті міста та його підтримку на всіх рівнях.
Ну, напевно, скоріше скажу, як я відношусь до футболу як людина, як житель нашої Новояворівської громади. Я ніколи не грав в футбол на якомусь такому рівні, лише там в дитячій команді колись ходив в секцію футболу, але якось так воно в мене з тим футболом не зійшлося. Тому не можу казати, що я є якийсь футболіст і десь грав в якихось командах, чи є великим експертом у, у тактиці, у стратегії футболу. Ну, скоріше нічим так.
Але як міський голова завжди підтримував футбол і буду підтримувати, бо вважаю, що в кожній громаді, яка себе позиціонує з успішною громадою, яка себе позиціонує з громадою, яка має мати розвиток, повинен бути футбол. Але не просто дорослий футбол, а ще й дитячий футбол. У нас в Новояворівську є прекрасна спортивна школа, багато тренерів, і ті наші вихованці стають в майбутньому основою багатьох дорослих команд Львівської області, а також і наші вихованці грали і у вищій лізі України, тобто прем'єр-лізі, і за кордоном.
Слід зазначити, що в півфіналі меморіалу Ернеста Юста Новояворівськ, поступившись руху Ю сімнадцять, припинив свою боротьбу за кубок.
Ви є засновником турніру меморіалу Ернеста Юста, і ще багато інших також турнірів були започатковані під вашим керівництвом. Якщо поговорити зараз саме про меморіал Ернеста Юста, який нещодавно завершився, до речі, у нас переможцем став Корміл Яворів.
Цього року сімдесят команд приймало участь.
Це найбільша кількість рекордна.
Це та
Як, на вашу думку, меморіал Юста впливає на розвиток футболістів?
навіть дивіться, подивимося цьогорічний Юста. Дві команди юнацьких, по суті, руху в півфіналі. Це говорить, напевне, про е, рівень Юста, що вони тягнуться до того. Говорить про те, що академія працює в правильному напрямку, раз дві команди сімнадцять-дев'ятнадцять років в півфіналах. Ну, це все-таки, погодьтеся, якби не було престижу цього турніру, то я не думаю, що е, академії хотіли би, е, щоб свої діти академії приймали участь, тому що, ну, вважали би, там можна травму дістати і так далі. А ви бачите, наскільки престижно і грають. І сьогодні серед чотирьох команд е, кращих дві команди з Академії руху.
Турніри, такі як Кубок Карла Мікльоша, Кубок Весни та Кубок Карп'яка, продовжують захоплювати футбольну спільноту, і команди активно змагаються за перемогу. Одним із таких матчів став поєдинок між Скалою Вільховець та Турбо Березів. Тренер Віталій Радевич поділився своїми враженнями від гри та підсумками матчу.
Ну, першу ігру ми перемогли п'ять один суперника. І звісно, що в нас максимальні задачі в кожному турнірі стоять, і сьогодні також ми хочемо перемогти. Ну, команда з першої ліги «Турбоберезів», ми з другої ліги тільки вийшли. Ну, от буде певна оцінка по сьогоднішньому матчу, що нам не вистачає, будемо дивитися, аналізувати.
Як ви взагалі оціните ось цей розвиток аматорського футболу у Львівській області?
Ну, навіть незважаючи на сьогоднішню ситуацію в країні, війну, у нас все-таки досить велика кількість команд. Якщо ми беремо прем'єр-лігу, у нас чотирнадцять команд. Ну, планується, я думаю, що так і буде. В першій лізі дванадцять.
В третій лізі в нас тридцять команд, які будуть поділені, біля тридцяти ще подивимося, тому що, ну, можемо тільки сказати тоді, коли команди заявляться, коли вже буде офіційна заявка, бо так можна, ну, життя ж носить свої корективи. Сьогодні хочуть грати, а завтра вже не хочуть. Ми тільки що говорили з командою «Фенікс», яка мала грати в прем'єр-лізі.
Але знімаються, так?
Але, але ну, на сьогоднішній день сказали, що приймати участі не будуть, бо вони ж замінюють сьогодні Маріуполь. Зрозуміло, що на два фронти їм буде важко. Ну, це біля поза шістдесят команд навіть в ті важкі часи в нас приймає участь. Ще раз говорю те, що я вже говорив. Львівщина футбольна була, і хто би не, не управляв, не керував, вона була, є і буде. Тому що футбол для нас, знаєте, це, це є дух.
Зараз спробуємо спрогнозувати, хто ж зможе зайняти перші місця або поборотися за чемпіонство. І пропоную розпочати з прем'єр-ліги Львівської області.
Ті фаворити, які були минулого року, вони лишаються. Питання тільки буде, напевне, на мою думку, стояти, е, якщо минулого року чемпіоном був Миколаїв, друге місце П'ятничани, третє Новояворівський Яворів, то я думаю, що ті самі чотири команди будуть і претендувати. Питання тільки, як на мене, буде стояти їхні місця, на яких місцях вони будуть.
Але ці чотири команди, вони...
Але ті чотири на сьогоднішній день, аналізуючи турнір Юста, аналізуючи їхню підготовку, все-таки, як на мене, вони в найкращій ситуації зі всіх сторін, і з економічної, і з спортивної, тому я думаю, що вони і будуть боротися. Далі є ну, три-чотири команди, які, напевне, будуть якраз займати слідуючі місця за ними. Напевне, трошки, я так думаю, напевне, трошки будуть краще, ніж там десь буде боротьба за виліт і так далі. Бо там, як, як на мене, назбирується досить велика така кількість рівноправних команд, яка буде боротися, ну, якщо не за виживання, то за все-таки за ці місця, починаючи там з сьомого, восьмого. Ну, а ці команди, в нас є Мостиська, Погонь, Борислав, Рух три, які, ну, найбільш стабільні. І вони на сьогоднішній день, може, не дотягують до тих наших лідерів, що я сказав, чотирьох, але вони все-таки можуть нерви лідерам зіпсувати. Зрозуміло, що на протязі цілого турніру буде важко їм боротися з тими чотирма, але вони, я думаю, що якраз оця золота середина. Ну, а вже інші будуть там починати від Дрогобич, Брюховичі, потім, ну, Олесько і так далі. Олесько тільки зайшло в прем'єр-лігу. Безумовно, що перший рік буде важкувато. Ну, а вони будуть, я думаю, будуть якраз боротися за те, щоб залишитися на наступний рік в прем'єр-лізі.
Хто ж все-таки може стати чемпіоном з них всіх?
Ну, е, якщо взяти окремо кожну команду, сьогодні охарактеризувати, то найбільш стабільна це є п'ятничани. Вони, по суті, ніхто в них не пішов. Вони, по великому рахунку, одного чи двох тільки дозаявили, тобто стабільність складу може датися в знаки. Якщо брати інші варіанти, ну, ще інших суперників, то я думаю, що, як на мене, сьогодні Корміл один з найголовніших претендентів на сьогоднішній час. Вони недаром виграли Юста, вони все-таки після невдалого, як на мене, виступу в минулому році, все-таки вони мали досить кваліфікованих футболістів і зайняли тільки четверте місце. Я думаю, що це стрес був для них досить такий важкий. І я думаю, що так як я бачу їхнє бажання і їхню організацію, то я думаю, що вони будуть, мабуть, головні претенденти на чемпіонство цього року.
Тепер перейдемо до першої ліги. Яка там ситуація?
Ну, бачите, в першій лізі все-таки більше рівних команд. По великому рахунку там нема таких явних фаворитів, тому що, будемо так говорити, явні фаворити перейшли в прем'єр-лігу. Залишилися ті, які тверді, стабільні команди. Це і Скала друга, яка виступає, все-таки є молодь, яка хоче себе проявити. Ми бачимо по молоді руху. Це ще раз говорить про те, що то колись, знаєте, думали, що сімнадцятирічні, то ще замалі. А ми сьогодні бачимо таких футболістів, як Ямал, якому сімнадцять років, який один з кращих футболістів світу. Так що це вже знову ж таки така тенденція, яку вже, ну, ми пройшли. Вже ніхто про це не дивиться, тому що футбол така і омолоджується, і все-таки в молодого є більше мотивації, бажання, ніж вже трошки з віком, бо все-таки вікові, якщо грають в чемпіонаті області, значить зрозуміло, що вони десь не досягли тих вершин в професійному, і вони вже тут так, ну, будемо так говорити, аж дуже розуміють, що вони великих результатів чисто індивідуальних не досягнуть. Бо Городок буде, новий розділ, ну, новий розділ, що мене ще під знаком питання.
Під знаком питання ще.
Є Шептицький, який має дуже гарні традиції, старі, і, безумовно, що буде, є Трускавець, є, є інші там менші такі, є Кам'янка-Бузька, яка, яка відроджує, так само, як і Шептицький відроджує, все-таки колись в Шептицькому, бувшому Червонограді, була команда майстрів. Давним, давним, давно, але вона була. Тобто там є великий такий регіон. Добре, що цей регіон зараз підтримує Сокаль. Як кажуть, В свій час там були дуже хороші команди. І це був один з найкращих футбольних регіонів області. Тому, ну, але тут важко спрогнозувати, хто може бути лідером. Я думаю, що лідерство як одної команди там не буде. Я думаю, що там буде група команд, яка, ну, ми побачимо, тому що багато дуже запитань по складах. Бо сьогодні, ну, будемо говорити відверто, все-таки багато футболістів пішло на війну, багато футболістів молодих виїхало і так далі. І сьогодні, ну, такої великої такої конкуренції, як колись була, немає. І тому тут сказати про першій лізі так само, як і по другій, що там є явні фаворити, я б не сказав.
І тепер нас залишається друга, третя ліга. Ви казали, що складно спрогнозувати хто, але орієнтовно. Які команди можуть все-таки проявити себе краще за всіх?
Ну, друга, друга, третя, там все-таки важко. Там і Радехівщина з традиціями, там і, і Комарно завжди мала традиції, і Добротвір. Ну, я вже не говорю там, ну і Новий Яричів є, є такі більші команди, є такі, ну, є так, що і з Борислава команда. Все-таки, так як я вже говорив, там більш рівніший склад футболістів, тому що сьогодні все-таки кращі футболісти грають в прем'єр-лізі, в першій лізі, або, ну, будемо так говорити, там і оплати трошки інакші, там і рівень інакший, який футболіст не хоче грати на вищому рівні. І тому тут, але тут дає можливість, друга і третя ліга дає можливість молодим себе проявляти. От якраз там е, є багато молоді до вісімнадцяти років, які хочуть себе проявити. І дуже важливо від е, атмосфери в команді, яка дає їм можливість розвиватися. Те, що ми говорили, все-таки це велика кількість е, людей приймає участь, і не так просто тренеру зуміти організувати і настроїти команду на результат. Буває так, що одну гру, так як наша збірна, одну гру грає, другу не грає. Вже скільки років, скільки часу два матчі підряд зіграти добре не можуть. Ну, от вам і свідчення. То, то що ми можемо говорити про нижчий рівень, як ми на вищому рівні не можемо мати стабільності. А будь-який результат – це є стабільність. Є стабільна гра, стабільний склад, тоді є стабільний результат. Інакше воно бути не може.
Футбольний сезон на Львівщині набирає обертів. другого квітня вже стартувала Прем'єр-ліга, а зовсім скоро до неї приєднаються команди першої, другої та третьої ліг. У квітні поновлюються матчі чемпіонату ДЮФЛ України, де змагаються юні таланти. Активну підготовку до нового сезону ведуть і жіночі команди, які щороку демонструють усе вищий рівень. Футбол живе в кожному віці, у кожному куточку, і цей сезон обіцяє бути особливо яскравим.
Підтримуйте улюблені команди та разом творімо нову історію львівського футболу.